Привіт! Вітаю вас на каналі Чарівний пензлик. Мене звати Світлана і сьогодні ми з вами намалюємо лабубу. Спочатку намалюємо голову, це овал. В цьому овалі нам потрібно намалювати трішки менший овал знизу. Після чого я малюю посмішку, дуже довгу. Наступними будуть очі. Для початку я легенько промальовую два овали, потім зверху трішечки обрізаю їх дугою, гумкою стираю непотрібні частинки і тепер готові очі ще раз наводжу. Між очами я малюю носик, потім зінички у вигляді овалів та всередині маленькі кола – це відблиск. І завершимо обличчя лабубу зубами. Починаємо з середини і намалюємо два зубика. Потім від них ще трикутнички, далі малюємо вушка. Два овали, всередині яких трішки менший овал, всередині якого ще менший овал. Тепер переходимо до тіла. Спочатку малюємо ручки. Від ручок вниз опускаємо лінії, це буде тіло та ніжки. Малюю дві маленькі лінії, а над ними дугу, це животик. Після чого я домальовую ручки, а саме пальчики. Малюю три гостреньких пальчики і збоку ще один. Далі домальовуємо ніжки. Малюємо три гостренькі пальчики. Ну ось наша лабубу готова, давайте тепер розмалюємо. Чорним олівцем замальовуємо зінички, рожевим олівчиком носик. Далі я беру бежевий олівчик або ж тілесний і потрібно зафарбувати все обличчя, деяку частину вушок, ручки та ніжки. У всіх лабубу є рум'янець на обличчі, тому я беру червоний олівчик і дуже легенько промальовую овали. Тепер залишилось розмалювати тіло лабубу. Вона може бути будь-яким кольором, але для свого малюночка я вибрала рожевий. Ви можете також взяти рожевий або будь-який інший, наприклад, зелений, блакитний, коричневий чи сірий. Далі, за бажанням, чорним гострим олівчиком можна навести контур.
Ось і все, наш малюночок готовий. Дякую за те, що малювали разом зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних відео.